Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи? І сьогодні у нас на огляді мультитул Roxon Spark. Не сказати, що він в дуже активній експлуатації, але, скажімо таку, так, регулярній експлуатації протягом двох з половиною років. Почну з чохла. Він тут такий суто номінальний і декоративний. Ось вже видно, як виглядає. Липучка велкро теж вже не тримає. Тобто сказати, що цей чохол дуже гарний, я б так не сказав. Сам мультитул дуже приємний, такий має накладки чорного кольору, приємні на дотик, все тут добре. Ніж. Ну, звичайний ніж, про нього немає чого казати. Дуже зручно виймається завдяки ось цьому виступу металевому. Але як зручно виймається, так і незручно піддається заточування, тому що ось ця штука заважає. Є тут невеличкий люфт у ножа. Все це завдяки тому, що ось цей гвинт має властивість розкручуватися періодично, але це не страшно, його можна підкрутити. Так, присутній шило. Добре, шило нормальне. Викрутка. Ну, особисто я жодного разу нею не користувався, видно по покриттю, помітно. І ось така відкривачка. Дуже зручна. Оскільки це модель Spark, що перекладається як іскра, то самим недоречним і непотрібним тут є кресало. Бачите, я його дуже стер за цей час, намагався все здобути якусь іскру. Ну, щось виходило, але таке. Тут є ще свисток, напевне, ось так він зараз. Це, напевно, якщо вже дуже заморився добувати іскру, то щоб покликати товариша, у якого є запальничка. У процесі експлуатації він намагається вискочити і загубитися. Звісно, що без нього не так симпатично, тому доводиться за цим слідкувати.
Є ось така пилка. За потреби можна невеличку деревинку розпиляти. Ну і головне — це плоскогубці пасатижі, які тут дійсно чудові. Нарікань немає. Ось ці гвинти, до речі, у мене не відкручуються. Ну і кусачки, які на початку так точно дуже гострі. Зараз вже давно не використовував, перед цим дуже багато вони перекусили дротів. Зараз спробуємо ось такий В В Г два по півтора. Спробуємо, як працюють. Ну, відмінно. Що сказати в цілому? Непоганий мультитул, цікавий дизайн, цікаве виконання та невеличка кількість потрібних і непотрібних інструментів. Дякую за перегляд.